Вітаємо в ефірі Хрещатик ТВ, канал актуальної фінансової інформації. Сьогоднішня програма про картку киянина. Чим унікальний цей продукт, хто і де може оформити картку киянина та які преференції мають її держателі. Про все це далі у програмі.
Картка киянина – це спільний соціальний проект Київської міської державної адміністрації та банку «Хрещатик». Він стартував у 2012 році в рамках програми «Турбота. Назустріч киянам» і мав на меті прозорий облік і розподіл адресної соціальної допомоги певним категоріям мешканців міста – пенсіонерам, інвалідам, ветеранам та дітям війни, малозабезпеченим і багатодітним родинам та іншим.
За допомогою цієї картки міська рада ідентифіковує своїх жителів, а за допомогою ідентифікації надається адресна допомога. Тобто управління соціального захисту має повне розуміння, скільки і в який спосіб конкретна фізична особа отримала допомоги, чи то в транспорті, чи то соціальних якихось пільг, чи взяла участь у якихось соціальних програмах, дисконтах, скидках в своїх комунальних аптеках.
Особливості картки киянина – наявність платіжного та небанківських складових або додатків, фінансового, що означає повнофункціональну платіжну картку, яка працює в Україні та будь-де за кордоном. Ідентифікаційного – містить прізвище, ім'я, по батькові, соціальний номер, що засвідчують держателя картки як зареєстрованого мешканця столиці. Соціального – акумулює пакет соціальної допомоги держателя картки і транспортний додаток. Згодом у картки киянина для пільговиків, яка дістала назву соціальної, з'явились послідовники – картка киянина зарплатна для працівників столичних підприємств та картка киянина для жителів столиці – платіжний інструмент для всіх зареєстрованих мешканців Києва.
Унікальність даного продукту полягає в тому, що банком «Хрещатик», міжнародною платіжною системою «Віза», Київською міською радою вдалося реалізувати проект, де в одному банківському продукті поєдналися три складових. Це соціальна складова, це транспортна складова і це банківська так звана платіжна складова.
Наразі банк «Хрещатик» – єдиний емітент картки киянина, випущено вже понад 600 тисяч карток. Для фінансової установи це суто соціальний проект, інвестиції у добробут киян і самого міста.
Банк «Хрещатик» є соціально орієнтованим банком. І це наш внесок для громади міста Києва інвестиційний. Це наш соціальний внесок в майбутнє.
На сьогоднішній день банком потрачено близько 18,5 мільйонів. Це кошти, які ми потратили безпосередньо на сам пластик, на саму карточку. Це кошти, які ми потратили для закупівлі посттерміналів для комунального підприємства «Фармація». Це створення 50 робочих місць в управліннях соціального захисту.
Досвідом впровадження картки киянина зацікавились в уряді. Іншим міським радам рекомендовано впроваджувати аналогічні карткові проекти. Приміром, незабаром на пілот чекають у Чернівцях.
На сьогоднішній день карта киянина – це один із найсучасніших інструментів платіжної індустрії. Вона має додаткові ступені захисту, оскільки це чіп новітнього покоління. Картка має магнітну стрічку. Також картка має безконтактний чіп, який дає можливість реєструватися у всіх системах реєстрації проходу, проїзду.
Всі три види картки киянина є персоніфікованим і повноцінним платіжним інструментом. Випускається на базі картки Visa Classic, відповідає всім стандартам міжнародної платіжної системи і має високий рівень захисту від шахраїв, бо оснащений чіпом. Валюта картки – гривня, термін дії 5 років. З карткою киянина можна знімати готівку у майже 3000 банкоматів банку «Хрещатик» та його партнерів, у тому числі на 45 станціях столичного метро. Здійснювати розрахунки у будь-якому торговельно-сервісному закладі як в Україні, так і за кордоном, оплачувати комунальні послуги та інші платежі, мати відсотковий дохід по залишках коштів на рахунку, користуватися інтернет-банкінгом «Хрещатик онлайн» тощо.
Банк також запровадив програму фінансово-кредитної підтримки.
Картковий кредит «Здорове життя» надається на придбання ліків в аптеках мережі «Фармація». Максимальна сума кредиту 5 тисяч гривень строком на один рік. Відсоткова ставка 2,25% на місяць. Одноразова комісія 1% суми кредиту. Кредитний ліміт на пенсійну картку надається у розмірі однієї середньомісячної пенсії на один рік під 25% річних без будь-яких комісій. Для держателів картки киянина зарплатної передбачено кредитний ліміт у розмірі до 4 щомісячних надходжень на зарплатний рахунок. Термін кредитування 12 або 24 місяці. Відсоткова ставка до 3,5% на місяць. Одноразова комісія 2,5% суми ліміту. Серед спеціальних продуктів на базі картки киянина проект «Картка школяра» для учнів віком від 6 до 17 років.
Вона відкривається на ім'я дитини і може слугувати таким гаманцем для дитини для сплати якихось дрібних правочинів, накопичення коштів, тому що цікаво, теж можна буде зберігати кошти, розрахунки в інтернеті. Школярів навчаємо фінансовій грамоті, через користування банківським продуктом.
Картка школяра дозволяє оплачувати харчування через термінал у шкільній їдальні, бути додатковим гаманцем для дитини в подорожах по країні та за її межами, перепусткою у школу. При цьому батьки можуть контролювати рух коштів на цій картці за допомогою сервісу СМС-інформування, а також час перебування учня у школі. Через Хрещатик онлайн батьки можуть миттєво поповнювати рахунок дитини, а також оперативно змінювати ліміти.
Станом на кінець 2014 року банк Хрещатик випустив понад 600 тисяч карток киянина. Якими є переваги цієї картки та які існують можливості цього платіжного інструменту?
Для пільгових категорій розроблено, я вважаю, абсолютно оправдані фактично пільгові тарифи, які дозволяють держателям картки киянина пільговим користуватися цим інструментом всюди, досить вигідно, оперативно. Звичайні держателі карток киянина, не пільгова категорія, вони тарифікуються по помірних тарифах банку «Хрещатик», які також можна побачити на тарифній сітці на сайті банку.
Картку киянина соціальну можуть одержати близько 40 пільгових категорій киян. Оформлення і видачу цих карток здійснюють міські органи соціального захисту населення безкоштовно. З допомогою цієї картки пільговики можуть безкоштовно користуватися столичним метро, без комісії знімати готівку в банкоматах будь-якого українського банку, поповнювати рахунок, а також отримувати 15% річних на залишок коштів на ньому. Аби контролювати рух коштів на рахунку, пільговики можуть безкоштовно підключити сервіс СМС-повідомлень на мобільний телефон при будь-якій операції з грошима. Картка киянина зарплатна видається співробітникам бюджетних установ, комунальних та інших підприємств. Але працівник має бути обов'язково офіційно працевлаштований у Києві. Якщо мешканець столиці вже є клієнтом банку «Хрещатик» та отримує на картку банку заробітну плату, він може оформити ще й картку киянина зарплатну, яка стане додатковою до карткового рахунку. Для цього необхідно звернутися до бухгалтерії підприємства і написати заяву на видачу такої картки. Крім того, картку киянина зарплатну можна використовувати як звичайний проїзний у метро, поповнюючи її відповідно до тарифів підземки. Картка киянина для жителів столиці доступна сьогодні лише зареєстрованим киянам. Це пов'язано з тим, що адресна допомога киянам надається за рахунок коштів бюджету міста, а знижки у торговельно-сервісних мережах та аптеках відповідно до домовленостей органів міської влади з підприємствами-партнерами програми. Картку киянина для жителів столиці також можна використовувати як проїзний у метро, поповнюючи її особисто за тарифами столичного метрополітену.
В майбутньому планується, що наповнення зі сторони міської адміністрації наступне. Такою карточкою людина зможе безоплатно проїжджати наземним транспортом, це в майбутньому. Медична складова планується, її формат Проговорюється, але це, ми так розуміємо, що це буде можливість безоплатно обслужитися в медичних закладах міста Києва. Електронна черга відповідним чином буде формуватись через картку киянина. Планується також комунальна складова. Також пільгові категорії зможуть за рахунок цієї картки киянина отримати пільги по оплаті комунальних послуг, які надають комунальні підприємства столиці.
Усі види картки киянина надають її держателям цілу низку привілеїв. Так вони мають змогу скористатися знижками в супермаркетах, магазинах електроніки, медичних центрах. Дисконтна програма залишається відкритою для нових партнерів, які можуть засвідчити свою соціальну відповідальність на всі 100%. Повний перелік партнерських знижок можна знайти на сайті банку «Хрещатик». Крім того, всі держателі будь-якої картки киянина можуть без комісій оплачувати у касах банку «Хрещатик» житлово-комунальні послуги, водо- і газопостачання, електроенергію, послуги зв'язку та інтернет, телебачення. Для всіх держателів картки киянина підключення до інтернет-банкінгу «Хрещатик онлайн» за спеціальним тарифом 30 гривень на рік.
Отже, ви вирішили оформити картку киянина. Куди потрібно звертатися та які документи підготувати для її оформлення, як її активувати та чи можна отримувати на неї пенсію та поповнювати власними коштами. Картку киянина жителя Києва може отримати будь-який зареєстрований мешканець столиці. Оформити її можна у 19 столичних відділеннях банку «Хрещатик», адреси яких можна дізнатися на сайті банку www.xcitybank.com.ua або за телефонами цілодобового контакт-центру. Для оформлення пластику потрібно надати паспорт та довідку про присвоєння ідентифікаційного коду. Якщо ви вже є клієнтом банку «Хрещатик» і отримуєте на картку банку заробітну плату, вам необхідно звернутися до бухгалтерії вашого підприємства і написати заяву на видачу картки киянина зарплатної. Вона стане додатковою до вашого карткового рахунку. Для оформлення картки киянина соціальної громадянам, які мають право на додаткові пільги і доплати, слід звернутися до районного управління праці та соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації з оригіналом і копіями паспорта та ідентифікаційного коду. Там оформити заяву в органи соціального захисту та анкету заяву про приєднання до публічної пропозиції про відкриття та обслуговування картки киянина соціальної. Якщо людина не може особисто відвідати районне управління праці та соціального захисту, передати всі документи до районного управління допоможе працівник територіального центру соціального обслуговування населення. Як правило, картку киянина активує співробітник відділення банку «Хрещатик» або працівник районного управління праці та соціального захисту населення на місці її видачі клієнту. Згодом ви можете змінити пін-код до картки у банкоматі банку «Хрещатик». Якщо ви бажаєте отримувати пенсію на картку киянина, це можна оформити у будь-якому відділенні нашого банку. Потрібно лише написати заяву до управління Пенсійного фонду України про зарахування пенсії на картковий рахунок у банку «Хрещатик» І разом з копіями паспорта та пенсійного посвідчення передати працівнику банку. Все інше ми зробимо самостійно. Так само оформлюється переведення пенсії з іншого банку на картку киянина. Будь-яку картку киянина можна без обмежень поповнювати власними коштами чи коштами третіх осіб. Зробити це можна, обравши один з найзручніших для вас способів. Безготівковим переказом, для цього відправнику потрібно знати повні реквізити карткового рахунку, готівковим через посттермінал у будь-якому відділенні банку, для чого необхідно знати лише номер картки та строк її дії, та через кеш-банкомат, який знаходиться в Оболонському відділенні банку за адресою проспект Героїв Сталінграду, 26А. Отже, сьогодні ми говорили про картку киянина. Будь-які консультації ви можете отримати, завітавши до наших відділень, а також поставивши запитання нашим фахівцям на сайті банку по www.xcitybank.com.ua. Банк Хрещатик бажає вам фінансових гараздів.